Я зачитаю алюзію на наш державний славень «Ще не вмерла Україна». Є на світі Україна, в ній слава і воля, і нам, браття українці, усміхнулась доля. Маємо ще вороженьків, треба пам'ятати, але і вони хай знають, відсіч зможем дати. Всі ми діти України, а вона нам мати, тож для рідної, для неньки всім нам разом дбати. Спадок пращурів славетних будемо плекати та дітей своїх онуків цьому научати. Джерело води живої, наша рідна мова, збережемо для нащадків материнське слово. Бога в серці, погляд щирий, багатій хай має, та знедоленому люду хай допомагає. Аби інші люди світу нас не зневажали, треба, щоб самі себе ми знали й поважали. Внесок кожного вагомий в нашу спільну справу розбудови всім на щастя гідної держави.